Дві екологічні зони Вінниччини – чарівні схили та зелені схили – отримали статус ботанічних пам'яток природи. За відповідне рішення проголосували депутати Вінницької обласної ради на черговій сесії. Також вони ухвалили рішення про передачу автомобіля військовим. Безпека і підтримка сил оборони залишаються пріоритетними для області.
Статус ботанічних пам'яток отримали дві природних зони Вінниччини. У Яришівській громаді це чарівні схили, де ростуть червонокнижні рослини, а у Шпиківській – зелені схили з унікальною рослинністю. Окремим питанням на сесії обговорювали ситуацію навколо заказника гора Лисківка поблизу села Буша. Громада та активісти відстоюють цю історичну місцину від спроб забудови.
Обласна рада виступила з однозначною позицією про створення там заповідника, і зараз наша позиція, моя особисто і обласної ради в цілому, є непохитною в тому, що ми будемо підтримувати людей, жителів Буші, будемо підтримувати громадські організації, які стоять на захисті тієї території.
Передача автомобіля одній із військових частин – ще одне спільне рішення депутатів обласної ради. Також кілька земельних ділянок віддають прикордонникам для укріплення оборони області.
Для усіх депутатів, для обласної ради пріоритетом продовжує бути підтримка Збройних сил України. І сьогодні, як і на попередніх сесіях, прийнято декілька рішень, які посилюють, посилюють нашу обороноздатність і є рішеннями, що допомагають нашим захисникам.
Під час пленарного засідання вручили відзнаки та грамоти Верховної Ради України ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС, а також освітянам області за внесок у розвиток цієї галузі.
Це спільні досягнення мої і того колективу, який я очолюю. А трудимося ми заради того, аби дітям України було цікаво навчатись, розвиватись, мати цікаве організоване дозвілля.
Серед пріоритетів обласної ради на шістдесят сьомій сесії залишаються безпека та оборона, стійкість і турбота. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».